Всіх вітаю! І сьогодні ми продовжуємо наш відеоурок по збавлянню петель. І будемо розглядати збавляння петель на прикладі резиночки, бо в резинці нам потрібно бути дуже уважними, коли ми плануємо збавити петлі. Все ж таки, коли петлі всі йдуть однаково, це одне діло, а коли у нас йдуть різні петлі, нам потрібно дуже гарно подумати, якщо нам потрібно якийсь, якусь іншу сторону нахилу чи ще щось. Тому я зараз хочу вам це все показати, це буде також, як завжди, коротенький відеоурок. І так, починаємо. Просто знімаю кромкову, хоча, да, можна, якщо ми говоримо про край, то ми можемо з нахилом вліво одразу зробити збавляннячку ось таким чином. Бачите, і ми вже зробили збавляння. Зараз я пров'яжу і хочу всерединці для вас показати. Якщо нам потрібно зробити збавляння дві лицеві петлі з нахилом в ліву сторону, то тут дуже просто і гарно. Залишаємо нашу лицьову і все те саме заходимо спицею, да, в дві петлі і пров'язуємо. Тут проблем ніяких. Але якщо нам ці ж дві лицеві петлі потрібно зробити з нахилом вправо, то тут буде трішки не дуже гарний малюнок. Зараз я вам покажу, як це буде виглядати. Ось дивіться, якщо ми перевернули і пров'язали. Бачите, якби закриває виворітня лицеву петлю і малюночок трішки псується. Тому в такому випадку, щоб гарно виглядало, звичайно, ви можете і так зробити, але якщо ви хочете ідеально і красиво, то краще зробити наступним чином. Ми знімаємо оцю петлю нашу лицеву, міняємо їх місцями і тепер можемо пров'язати дві лицеві петлі разом. Заходимо, пров'язуємо і бачите, дивіться, яка краса вийшла, бачите? Не треба нічого мудрувати. Тому ось такий відеоурок короткий. Зараз ще раз повторю, якщо дві лицеві з нахилом вліво, тут проблем немає, лицьова йде зверху, дуже гарно. Але якщо нам потрібно в другу сторону, ми просто міняємо петлі місцями і заходимо. Оп. Знову показую. Розвертаємо петлю, розвертаємо ось таким чином. Оп. Міняємо, да? Ось одну і іншу ви змінили місцями. І пров'язали. Дивіться, як вийшло охайно і красиво. Якщо у вас залишились питання стосовно закриття лицьових рядів чи ще чогось петель, пишіть в коментарях.